Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про одяг для плавання жіночий. Як і в випадку з чоловіками, сьогодні говорити про гідрокостюми ми не будемо, так як гідрокостюми ми не відносимо до одягу. Ми беремо конкретно верхній одяг, прямо от який він є одяг. До одягу для плавання в нас відносяться, перш за все, це рашгарди або регланчики. Зроблені вони повністю з лайкри, мають захист від сонця п'ятдесят або вісімдесят, як, наприклад, оцей. Регланчик з довгим рукавом, з високою шиєю, щоб не горіла шия і щоб не горіла потилиця. Це перш за все. Е, також його можна використовувати як піддьовку під гідрокостюм. Ви не, не будете обгорати на сонці, ще ви будете захищені від медуз або риб, або якихось там ще фізичних ушкоджень. Не сильно, але все ж таки трошечки є. Ну і ще для жінок цей одяг роблять дуже-дуже красивий. Я сьогодні набрав його в одній кольоровій формі, гаммі, вибачаюсь, але щоб було вже ж дуже красиво. Так, дивіться, регланчик отакий лайкровий. Потім ще бувають інколи регланчики е, теж лайкрові, але вже зі вставками з неопрену для утеплення, щоб було трошки тепленько. Коли ви снорклите, наприклад, дуже багато часу, там часик, півтори годинки, навіть в теплій воді вам буде холодно. Тому є регланчики, які утеплені неопреном. Попереду і позаду. Руки вільні, щоб руки могли спокійно у воді працювати, щоб комфортно було плавати. А ось на тілі трошки вони утеплені. Тут два міліметри неопрену, дуже жарко в ньому не буде, але трошечки тепло він зберігати все ж таки буде. Е, так, це були в нас регланчики. Є ще в нас от такі шорти. Неопренові шорти – це, в принципі, теж одяг. Неопренові шорти утеплюють і трошки утримують на воді. От такий жіночий варіант з високою талією. Ну, достатньо прикольні, кайфові, комфортні шорти. Гарно виглядають і ще й можуть від чогось там захистити.
Ось так, з різних сторін вам покажу. І карманчик є невеличкий, щось можна туди покласти. Так, окрім регланів, є ще в нас футболочки. Футболочки взяв одну теж в такій кольоровій гаммі, другу красиво рожеву, щоб показати, що для жінок все ж таки роблять, ну, дуже-дуже гарні і приємні по кольорах оці футболочки. Або рашгарди, вони є теж у таких рожевих кольорах. Футболочка все те ж саме, теж лайкра, теж захист п'ятдесят або інколи бувають навіть вісімдесят ю пі еф. Теж з високим горлом, щоб потилиця не горіла. Ось так вони виглядають. Звичайні футболочки, не довгі вони. Е, одяг для плавання для жінок повинен, ну, щільно облягати, і тому він підкреслює всі достоїнства фігури, так би я би <laughs> і сказав. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.